Усім привіт! Починаю це відео зі смачного сніданку, перекусу, вечері, хто як любить. Я обожнюю сирники на будь-який прийом їжі, бо я так, знаєте, по сиру це просто моє улюблене. Мені можна м'ясо не давати, але сир щоб був обов'язково. Роблю за своїм класичним рецептом. Сьогодні в мене було багато сирників. Я вже неодноразово його показувала, тому сам рецепт вже не знімала. Смажу швиденько на олії гхі. Сьогодні чоловік аж цілий кілограм сиру приніс, тому сирників вийшло багато, буде на декілька разів. А може й не буде, побачимо, тому що всі з апетитом. І будемо смакувати. Бажаю всім приємного перегляду, але хочу одразу попередити, що сьогодні в цьому відео будуть підняті певні такі теми, які можуть трішечки бути для вас некомфортними, але сподіваюся на взаєморозуміння. А поки що мені смачного, подаю сирнички з варенням, яке я, до речі, сама робила, а саме це варення на основі агар-агару. Це полуничний такий джем вийшов, дуже смачний, ми його полюбляємо і я його зберігаю в холодильнику. Небагато зробила, але якби була змога зараз доробити ще декілька баночок, то з задоволенням би це зробила, тим паче, що він абсолютно легкий. І також потім ще в кінці додала собі згущене молоко, бо то дуже-дуже смачно. Заварю смачненький чаєчок зелений, також з ароматом полуниці, і буду смакувати. А тим, хто дивиться це відео і також щось піджовує, бажаю також смачного.
Всім привіт! У нас понеділок, і вкотре був обстріл. Обстріл Києва, Київщини, і це дуже страшно. Я з вечора погано почувалася, якось, не знаю, в мене було якесь тривожне відчуття. Потім я втихомирилася і вже вляглася. І вранці о 5 ранку, десь о 5:20, чоловік і я проснулися одночасно фактично від балістичних вибухів. Ми пішли до дітей і десь вдягнулися і за хвилин 10 спустилися в підвал. Такого дуже давно вже не було. Ще майже все летіло в нашій стороні, з нашої сторони, в сторону Києва. Це дуже стрьомно.
Найкращий спосіб відволіктися – це, звичайно, займатися простими справами, повертатися до роботи і щось буквально робити руками, фізично, аби якось зайняти себе і не думати так багато. Але все ж таки не думати не виходить. Був у мене коментар стосовно того, що я не зважаю на прильоти, а говорю ось за відключення світла. Друзі, мені дуже сильно болить взагалі все, що відбувається зараз. І кожен приліт в іншому місті я так само важко переживаю, як і обстріли міста, де я живу. Мені це все дуже болить і, можливо, болить так, як багатьом не болить. Я за це все дуже переживаю, у мене нестабільна нервова система, нестабільний психічний стан, бо я прямо живу цими новинами і живу тим всім, що відбувається. Немає хвилини, аби я за це не думала. Я б уже й хотіла не думати стільки, скільки я думаю за ці всі обстріли, прильоти, загибель людей. Але думаю, бо це моя країна. Можливо, просто ви в моменті не почули те, що ви, що б хотіли почути. Можливо, моя розмова про всі ці події була раніше, а ви втрапили на відео, де я суто сказала про відключення світла. Бо і це є теж наслідком війни. На жаль, хорошого від війни не чекають. Я розумію біль кожного. І ми всі тим чи іншим чином травмовані, всі живемо в певному горі і в біді, тому що ми не можемо своє життя взагалі контролювати через ці події, через війну. І в кожного з нас є за що переживати і за що йому болить серце і душа.
І лише прошу не міряти, не применшувати, не зневажати. Знаєте, на День Незалежності я написала таку фразу до вітання, що бажаю взаєморозуміння усій українській родині. І ці слова насправді дуже вагомі. Якщо вдуматися, то українцям не вистачає ось того, аби підтримувати один одного в важкі моменти. Бо, звичайно, коли людині болить, і людина травмована, вона хоче хоча б яку-небудь втіху в моменті отримати, аби їй стало легше. І часто ця втіха – це вколоти іншого, аби іншому стало теж боляче, і тоді йому ніби стає краще. Або щоб той інший почав виправдовуватися, вибачатися, і тоді ніби тобі стає краще. Аби щось той інший, можливо, зробив, і тобі ніби теж стає краще. Але глобально <laughs> ці всі речі не вплинуть на перебіг подій. Я би дуже хотіла щось змінити, але скільки б я не говорила, що б я не робила, <laughs> воно не змінюється. Одне єдине, що ми можемо робити, це молитися і донатити. Тому давайте берегти один одного нервову систему, бо нам потім якось ще тут жити всім разом. І якби українці були більш згуртовані і не гризли один одного, то можливо б якось ще швидше закінчилось, я не знаю. <laughs> Моя така, можливо, якась дуже дитяча надія і сподівання. Я вас всіх дуже прошу берегти себе, ходити в укриття при тривогах, не нехтувати сиренами і так само берегти і вважати на те, що іншому теж може бути боляче. Якщо ви просто не почули потрібних слів у моменті, це не означає, що комусь не болить. Тому поважаємо один одного і <laughs> всі надіємося на те, що цей жах скоро закінчиться. Я не знаю ще, які слова сказати, бо кожному з нас важко, комусь важче. Я впевнена, що є люди, яким набагато-набагато важче. І якби я могла, як то кажуть, весь світ прихилити до вас, я би це зробила. <laughs> Але я, на жаль, не всесильна. Все, що я можу, це лише віддати свої співчуття і якось вас обійняти, <laughs> знаєте, так, через відстань, передати свої сподівання, що все буде добре, і розрадити, можливо, якось словесно. Але, на жаль, на більше я ніяк не можу вплинути. Всі ми живемо з цим дурним сусідом. Нічого не зробиш. Ось так в емоційній ось цій розмові прибралася.
Прибралася, трошки відійшла, ну, відходжу ще досі, наклеїла патчі, бо ранок почався досить рано. Я ставила будильник на 6:30, а встали через тривогу в 5:20. Ну, як встали, вже вибухи були. І знаєте, ось цей контраст, коли зранку цей кошмар, а потім ти просинаєшся, і день такий, типу, нормальний. І І вже, типу, можна жити спокійний свій ранок, готувати каву, я не знаю, там, йти на прогулянку. І ці контрасти життя і смерті, вони просто мене настільки вони збивають з пантелику, я не розумію, на якому я світі знаходжуся. Можливо, я вже комусь набридла зі своїми цими, знаєте, такими ниттям. Але це мій канал, і я тут ділюся не лише буднями якимись, але й тим, що в мене на душі. Якщо мені болить страшно і я переживаю, то воно мені болить страшно і я переживаю. Ось, і я знаю, що є дуже багато таких людей, як я, тому, можливо, для когось це буде підтримкою. А якщо не буде, то хай це буде моїм щоденником. Моїм щоденником, чи я захочу це колись згадувати, навряд чи. Можливо, щоб наступні покоління не змогли забути і пам'ятали, що ось таке коїлося і коїться зараз. Тому якось так. Пішов син до школи, дочка пішла в садочок. Це ж ми 2-3 місяці були вдома. Перший місяць, червень, всі хворіли на вітрянку. Відповідно, всі сиділи вдома. Спочатку малий, потім мала. Ось, і як контактні особи не ходили. У липні нас попереджували, що буде, значить, цей не вихідний, а відпустка у всіх, коротше, садок закривався. Думаємо, все, з 1 серпня підемо, в серпні в іншому садочку канікули, і кажуть, що до нашого садочка привели всіх з того садочка. Тому хто може, не виводьте, бо і так групи по 45. То я вже думаю, добре, я не буду виводити дочку, і ось нарешті вона пішла. Дуже хотіла вже нарешті, бо попередній рік вона прямо не хотіла. Ось, до речі, після цих вибухів таке погане повітря, таке і цей позначка погане, тяжке повітря, якесь з частками якимось там, і прямо дихати так важко, таке враження, що, знаєте, горить десь щось, але ніби, кажуть, вже потушили, може ще димить. Ось, так от, дочка вже нарешті хоче, син дуже хоче, він оце ми пішли в підвал, ну як пішли, ми побігли, я навіть речі не взяла, ні сумки, нічого. Побігли в підвал, і він каже, я зараз прийду і буду вдягатися на перший цей дзвоник, типу. Я кажу, що дуже рано, що може там тривога затягнеться, може нічого не буде. Він так хотів, та й пішов. Коротше, якось так день почався.
Геть не так, як воно мало би бути. І знаєте що, і минулий понеділок на день народження Орестика такий жах був. Цей понеділок, я щось так, знаєте, собі подумала, згадався мені отой жовтень і листопад 22-го року. Надію, що цього не буде, але хорошого навряд чи варто очікувати від сусідів наших. Ось. Сподіваюся, з вами все добре, і всі, хто <laughs> з Києва дивиться мене, що ви спускались в укриття якісь, я не знаю, десь себе берегли. До речі, якось так не написали цього разу про вильоти цих тушок, і типу, я не була підготовлена <laughs> морально, знаєте, але з вечора я, чесно вам признаюся, навіть нотатку собі написала, і в мене був такий панічно-тривожний стан, таке якесь відчуття тривоги, я заснула. Потім прокидаюся, мене як наче як електрошоком, знаєте, обдало все. Я від того прокинулася, і потім я розумію, що мені недобре стає, мені дихати нема чим. Я таке враження, що мені треба самостійно контролювати вдохи, видохи, хоча це ж, типу, процес, який самостійно організм проробляє. І я не можу заспокоїтись, мені недобре, мені погані думки в голові. І вже в кінці я наче і заспокоїлась, я ляглася, і 5:20 цей обстріл. Я не знаю, мене оці тривожні стани, вони мене дуже сильно виматують, і це дуже і дуже погане відчуття. Це, я не знаю, хто переживав істинну панічну атаку і цей тривожний стан, тобі здається, що ти вмираєш, але ти не вмираєш. Але тобі, ну, все так здається, так воно дуже, дуже правдиве таке відчуття. Друзі, всім привіт! Знімаю ввечері, бо хочу на ранок зробити закуску. Це закуска від моєї свекрухи. Вона часто таку готує до різних свят, бо вона дуже смачна, святкова, і такого ви точно не куштували. Це не консервація, це маринована така закусочка, дуже смачна. От повірте мені, я не дуже люблю мариновані страви, але це просто неймовірно. Коротше, нам потрібні баклажани, кілограм. Ось я беру різноманітні, бо такі ростуть у свекрухи, але мені здається, що в цьому рецепті класно, щоб вони були не дуже товсті. Ось такого плану баклажанчики не дуже грубі, підійдуть найкраще. Якщо великі баклажани типу такого, то будете розрізати на два і все слайдами порізати. Їх потрібен цілий кілограм. Бачите, <laughs> які сортові у моєї свекрухи. Далі нам потрібні різнокольорові перчики. Я спеціально взяла жовтенький, червоненький, оранжевий. 3 штучки достатньо. Часничок. Далі склянка оцту 200 грам, 400 грам або 2 склянки такі самі цукру.
600 мл звичайної води і потім соняшникова олія, ну, приблизно десь 300 грам, можливо менше. Побачу, я перший раз готую, сподіваюся, у мене все вийде так само. Першим ділом потрібно на слайси порізати баклажан і на дрібнесенький кубик наш перчик. А тим часом воду з цукром відправляємо кип'ятитися.
І ось так його занурюємо, щоб повністю всі вони туди увійшли.
Так, значить, поклали перший шар баклажанів, посолили. Далі слайсами поклали чесничок і зверху перець. І знову шар баклажанів, посолили, чесничок і зверху перець.
Залишаємо наші баклажанчики при кімнатній температурі на всю ніч, бо вони ще гарячі, а вже зранку перекладемо в холодильник і ось вони будуть там зберігатися. І це дуже смачний рецепт. Завтра покажу результат. Вони, в принципі, тільки трошечки можуть ще тоншими стати, а так, бачите, всі кольори збережені. Це дуже і дуже смачно. Все, залишаю вас на подумати з цією смакотою, а ми будемо завтра смакувати зранку.
Друзі, показую вам результат на наступний ранок, які вийшли баклажанчики. Вони дуже ароматні, пахнуть чесничком, хоча чеснику не так і багато, м'якенькі, в міру солодкі, в міру солоні, такий маринований у них смак смачний. Хрусткий оцей перчик, тобто м'якими лише є баклажани, перчик залишається хрустким. Олії багато, розумію, але її можна якби обмакнути, якщо вам не треба стільки. Дуже смачна закуска, у мене аж слинки течуть. Зараз можна просто, знаєте, навіть на хлібчик покласти собі і скуштувати ось так, як, знаєте, як перекус. Зараз 5 година вечора, до вечері ще кілька годин і ось такий собі перекус зроблю. Дуже пахне смачно. У мене вийшло так само, як і свекруха моя робить. Я рада, бо хвилювалася, чи в мене все вийде. Вийшло і навіть дуже. Шкода, що камера не передає аромат. Баклажани дуже смачні, взагалі немає ніякої гіркоти. Закуска на 10 з 10. На свято також класно підійде, просто що може не в таких високих литках робити, а зразу, знаєте, просто в 2-3 шари в низеньку якусь тару закривати і ось так виставляти в цій низенькій тарі на стіл. Клас! Тому куштуйте на здоров'я.
І ще показую сніданок наступного дня, також додавала цю закуску до яєчні, до бутербродика. Дуже прикольно розбавляє, знаєте, такі одноманітні якісь овочеві додатки до сніданків. Мені сподобалося, буду робити ще і обов'язково цей рецепт сама собі збережу. Ходили ми з сином на прогулянку, він у нас проснувся о 6 ранку, всіх розвезли в садочки, в школи, і потім він сам залишився і каже, хочу на вулицю.
Гуляємо, таке зробила так прохолодно зранку.
Він уже у нас такий говорун, говорить. Вирішили його вигуляти, і що ви думаєте? Я з ним гуляла майже 3 години. Це дуже багато, бо я зазвичай менше з ними гуляю. Але оскільки не було людей в такий час, то, в принципі, нормально. Я просто не дуже полюбляю гуляти саме на майданчиках дитячих через те, що вони у нас, знаєте, так багато дітей, багато людей, і мені некомфортно, словом. І ми чекали закінчення вже в школі навчання у сина, тобто закінчення робочого його дня, щоб його забрати зі школи. І, відповідно, весь цей час гуляли, ходили, забирали посилки. Він викупався в усьому смітті, і ми благополучно брудними дочекалися старшого.
Все, забрали Мирона. Прийшла така голодна і така зла, що, чесно кажучи, думала, накинуся на холодильник і разом з полицями з'їм. Бігом варю гречку. І тут у мене смажаться чебуреки. Бо Зоряна забула розморозити м'ясо. Ну, як забула? Я думала, я встигну. Але пішли з самого ранку з 8 години гуляти, і оце до 11 гуляли. Ну і, коротше, вже обідній час. Так що не встигла я розморозити. Будуть чебуреки, гречка, салат, закуска з баклажанів на обід.
Заходила в аптеку поповнити запасу Магне B6 антистрес і свого персену, це те, на чому я зараз стабільно сиджу, бо інакше ніяк. І взяла в розетці, купила ось такі насадки на дитячу зубну щітку, а свою зубну щітку відправила в ремонт і буду дивитися, чи вони її поремонтують, бо це є Philips і вона вже вдруге в мене ламається, тому я не дуже з ними задоволена. Тож чекатиму, чи поремонтують, якщо ні, то щось буду купувати інакше.
Сьогодні, 3 вересня, 8 років подружнього життя виповнюється у моєму житті з моїм чоловіком. А в 2016 році, 3 вересня, ми мали весілля, розписалися, і ось уже 9,5 роки насправді разом, а 8 офіційно. Знаєте, багато за цей період нам довелося пережити, і скажу так, що були дуже класні, приємні моменти, які підносили нас просто на вершину емоцій позитивних. І, звичайно ж, були свої складності. Я думаю, що ми пережили не одну таку, знаєте, кризу стосунків, і навіть в даний момент її переживаємо. Але все ж ми разом, і це насправді дуже добре мати біля себе людину, яка тебе розуміє, розділяє якісь твої бажання і думки, і любить тебе, береже, підтримує. І покажу вам декілька кадрів з нашого весілля, щоб ви трішечки могли уявити, як цей день проходив у нас. Мені подобається моє весілля, напевно, зараз би я нічого не міняла. Воно було досить камерне, таке дуже комфортне, затишне і поруч лише найближчі люди. Тому, в принципі, мені якби нема <laughs> про що жалкувати, що не було якогось там занадто великого весілля, бо мені було б некомфортно.
Дякую всім за увагу, що додивилися це відео до кінця. Поставте вподобайку, якщо вам сподобалось це відео. І зустрінемось зовсім скоро у новому відео. Бережіть себе!